Майже 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб наразі знайшли прихисток у Шосткинській громаді. Це люди різного віку, переїздять цілими родинами. Приїжджають як з Середино-Буди, так і з півночі Чернігівської області, Енергодара, з Харківщини, Донеччини та Луганщини. Переважна більшість з них мешкає саме у нашому місті, інша частина – у старостинських округах.
Внутрішньо переміщені особи у нас мешкають майже у всіх старостинських округах, крім Каліївського та Глазівського. Більш всього Воронежський старостинський округ, також багато переселенців, Вовнянський старостинський округ, Абражіївський, Чапліївський, Собіцький. На сьогоднішній день у нас вже 7 родин в старостинських округах, які придбали житло. Це Чапліївський старостинський округ, Собіцький старостинський округ та Тиманівський старостинський округ. Це родини пенсійного віку, а також родини з дітьми.
Крім цього, міська влада допомагає внутрішньо переміщеним особам з посадковим матеріалом, аби ті могли вирощувати власну городину. Наразі старостинські округи Шосткинщини готові до прийому нових внутрішньо переміщених осіб та облаштовують для таких випадків будинки.
На сьогоднішній момент у нас Чапліївський старостинський округ, у них готове житло, і вони можуть прийняти внутрішньо переміщених осіб, Собицький старостинський округ, а так мешканці нашого міста за символічну плату, там за квартплату у нас є квартири, ми маємо змогу приймати людей, які постраждали від цієї страшної військової агресії.
Так, у навчальних закладах міста навчаються 33 молодих людей з інших населених пунктів України. Працездатні ж особи намагаються знайти роботу. Безробіття у вимушених переселенців, говорять у Шосткинському центрі зайнятості, має жіноче обличчя. Їх 70%.
Загальна кількість безробітних взагалі, да, яка перебуває на обліку в Шосткинській філії Сумського обласного центру, становить на сьогодні трохи більше тисячі чоловік. Це на сьогоднішній день. А протягом цього періоду, починаючи з 1 січня цього року, користувались послугами Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості 187 осіб із складу внутрішньо переміщених.
З початку року працевлаштовано було 18 безробітних переселенців. Частина з них перенавчалась робітничим професіям. Наразі спостерігається недостатня кількість вакансій, тому допомагають вийти із складної ситуації громадські роботи.
Ряд підприємств зараз важка фінансова ситуація, тому вакансій значно менше в центрі зайнятості, ніж були у спокійні часи. Тому, враховуючи таку складну ситуацію і завдячуючи підтримці з боку місцевих органів влади і безпосередньо Мера нашого міста були організовані громадські роботи і роботи тимчасового характеру, в тому числі і для внутрішньо переміщених осіб.
За перше півріччя у громадських роботах взяли участь 22 переселенці, де вони отримували мінімальну заробітну плату. Своєю чергою у центрі зайнятості наголошують, що підприємці, які візьмуть на роботу внутрішньо переміщених осіб, матимуть допомогу від держави.
Тобто роботодавець може подати заявку і отримати, як у разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи, і отримати кошти в сумі 6700, тобто мінімальної заробітної плати протягом 2 місяців з дня працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Інший вид компенсації для підприємців, які візьмуть на роботу внутрішньо переміщених осіб, існує з 2015 року.
Якщо людина приймається сроком на рік, то ми компенсуємо півроку йому оплату праці. Можна отримати таким чином до 80 тисяч гривень за кожну внутрішньо переміщену особу.
Як повідомили у Шосткинському центрі зайнятості, подібні вищевказані випадки вже у нашій громаді є, і наразі такий вид компенсації активно пропонується підприємцям.